Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. СлаваІсусуХристу!
Слава навіки!
І я прийшов, каже Господь, кликати не праведників, але грішників до покаяння. Сідайте. Знаєте, не один раз у своєму житті мені приходилося, знаєте, мати розмову з людьми, які дуже люблять пишатися своєю святістю. І якщо святість десь місцями похитнеться, <clears throat> для того, щоб її відновити, знаєте, що вони роблять? Не міняють своє життя, а шукають гірших від себе. Шукають тих, на кого можна показати пальцем. Як оці фарисеї. Каже до Ісуса, а чого це ти із цими митарями сидиш за столом? Митників не любили, бо тому що це ті, що збирали мито, як нинішня податкова, та? Але ці податкова хоч має документи, а ті все на слово. Заплатив мито, він скільки сказав, ти скільки заплатив, частину гроші здавав панові, там, головному тому митареві, частину лишав собі. Люди знали, що їх дурять, люди знали, що вони нагліють, але нічого не могли зробити. Бо на ту посаду митаря було дуже складно добратися, треба було мати якісь певні відносини із тим головним митарем. Чи родинні, чи довірливі. І люди не любили їх. Але митники собі, це на сьогоднішній день такі були олігархи, знаєте. Вони могли собі все дозволити, накрити серйозно стіл. Це ми собі так сьогодні, навіть то не кожен може собі то дозволити, так? Купити все, що хоче. На стіл я маю на увазі. Я вже не кажу за машину, хату, ще щось. А тоді це були такі олігархи. І в знак того, що Левій оцей пішов за Ісусом, він його запросив додому. І по своїй традиції, як для найважнішого гостя, накриває поляну, як кажуть нас в народі. Накриває поважний стіл. І звичайно, що фарисеї почали йому закидати. Як ти з митниками сидиш і п'єш з ними разом?
На що Христос відповідає? Я прийшов спасати те, що загинуло. Здорові лікаря не потребують. Господи, то <clears throat> до тих, що рахують себе праведниками, ти що, не прийшов? Ти до праведників не приходиш? То нам, Господи, що треба грішити, би ти до нас прийшов? Ні, грішити не треба. Треба звернути увагу, чим ми свої гріхи замаскували. Людина, яка рахує себе святою, праведною, це той, хто сам для себе в першу чергу замаскував свою недосконалість. В цьому є дуже велика небезпека, бо тому що нам не треба Бога, нам не треба спасіння, нам не треба покаяння, мені не треба лікаря, я здоровий. Біда, що коли ми йдемо до лікаря, до зубного, коли йдемо? Коли зуб болить. Коли ми йдемо до очного, коли що з очима сі стало. Ми йдемо до лікаря, коли бо то щось болить, щось недобре, щось не працює. Але коли душа починає хромати, вона не так болить, як зуб, не так сліпне, як око. І тому оці душевні наші болячки тяжко виявити. А тим більше людина їх не хоче показувати. І правильно робить, бо тому що це робить її недосконалою. Не треба показувати свої гріхи ближньому. Свої гріхи треба показати Богові, самому побачивши їх. Господи, отут в мене є проблема, отут мені поможи. Знаєте, як якась пляма на дорогій скатертині, і ти так, отут мені треба цю пляму забрати. Вказуєш, тут в мене проблема. Так і з гріхами людськими. Нам не треба їх закривати, нам треба їх побачити, забрати усі ті свої бар'єри, усі ті свої такі задобрення, якими ми замаскували свою недосконалість. Тим, що я не ходжу до церкви. Я забув, коли я вже сповідався. Я навіть не пам'ятаю, коли я приймав святе причастя. Ну, та причащалися там. Коли приймав святе причастя, коли ти прийняв тіло і кров Христа, не просто йшли в люди, та я йду, запричащався та й пішов.
А коли ти прийняв тіло і кров Христа, бо Христос каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. А хто їсть і не розрізняє, що то тіло і кров, той суд собі їсть. Коли я останній раз сповідався, коли останній раз причащався і достойно прийняв тіло Ісуса Христа, коли я останній раз чинив милосердя, коли я простив когось, взяв на себе вину, не винив когось, не шукав винуватих, а заради того, щоб пропав конфлікт, змирився, сказав собі, все буде добре, а ближньому сказав, я тобі прощаю. І виходить, що це було або дуже давно, а половину з того всього не було. Як Бог має тебе спасати, рятувати? То хто ти є? Митар чи фарисей? Ти за столом Ісуса Христа сидиш як хто? Як митар чи як фарисей? Митар, той, що щасливий, що знайшов Бога і пішов за ним. Який був грішником, покаявся, пішов за Богом. Чи фарисей, який каже, як ти з грішниками сидиш? А може ви ніколи нікого у своєму житті не упрікали за неправильне життя? Тільки хвалили людей, підтримували, завжди підбадьорювали. Чи може хтось через вас колись і заплакав? Це може бути навіть ваша дитина, яку ви довели до сліз. Але дитина, яка несправедливо є батьком чи матір'ю осуджена, вона, як правило, плаче тоді, коли тато і мама не бачать. І коли вони повиростають, вони вам розкажуть, коли вони плакали, бо мама або тато їх не почули, легковажили, бо використовували і визнавали їх як свою власність. То моя дитина, що хочу, то роблю. Ніколи такого не чули. Ніколи так не казали. Коли вам кажуть, скажи, що своїй дитині, вона поводиться неадекватно. То моя дитина, як хоче, так поводиться. Не ваша. Це ваш обов'язок виховати дитину. Бо якщо Бог благословить тебе, що ти можеш продовжити життя, то Він вкладає в тебе уряд учителя. Бо ти маєш це дитя навчити.
Я прийшов, каже Господь, кликати не праведників, а грішників до покаяння. Жалію за всі свої гріхи, Господи. Щиро каюся і хочу Тобі принести плоди достойні покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ми не хочемо, щоб ви не знали про нашу скорботу, яку ми пережили в Азії. Ми були над міру і над силу так пригнічені, що не мали вже надії жити. Ми мали самі в собі вирок смерти, щоб надіялися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Він визволив нас від такої смерти і визволяє далі. Маємо надію, що Він ще визволить нас, як ви поможете вашою молитвою за нас, щоб за той дар, який нам дається ради багатьох осіб, також багато хто складав за нас подяку. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі, коли проходив Ісус, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». Той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Левій справив для нього великий бенкет у своїй хаті. Була там велика сила митарів і інших з ними за столом. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями грішниками їсте й п'єте?» <clears throat> А Ісус у відповідь сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, але грішників до покаяння».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.